Привіт! Надіюсь, ви справилися з першим завданням і вам сподобалося. І ви навчились переводити себе в той стан сили, стан ресурсу, так? Тож перейдемо сьогодні до другого завдання. <clears throat> І наступне завдання ми будемо робити 2-3 дні знов, так? Хоча воно взагалі-то розраховане на 10 і навіть більше днів. Але наша ціль цього марафону, щоб усі завдання, які ми тут будемо виконувати, так, які ви отримаєте, ви створили з них такий новий спосіб життя. І ви будете продовжувати робити попередні завдання і вводити нові завдання кожного разу, так? Тому що кожне завдання стане насправді вашою новою звичкою і новим способом життя. Оце така ціль наша тут. Отже, наступне завдання присвячується тренуванню уваги. Багато людей навіть не підозрюють і не задумуються, що своєю увагою можна насправді управляти. Вони навіть не усвідомлюють, що таке взагалі увага. І ніколи не скажуть собі таке, наприклад, я свідомо знімаю свою увагу з цього, з цього, з цього. А насправді наша увага – це наша чиста енергія, тому що куди направлена наша увага, туди і наші думки. Куди направлена наша увага, там і наша енергія, там і наша внутрішня сила. І люди, яких ми вважаємо сильними, успішними, сильнішими за нас, вони відрізняються від нас тим, що вони направляють свою увагу свідомо на те, що їм треба, на ті речі, які їм потрібно. Угу. Тому що увага – це справді така містична частина нашої свідомості і підсвідомості. Ось. Отже, що ми будемо робити? Зробіть сьогодні свідомий вибір, зараз зробіть про те, що ви приймаєте свідоме рішення проявити волю і зняти свою увагу з трьох об'єктів, які ви самі виберете сьогодні чи завтра, там, тобто на найближчі 10 днів. Подумайте про сьогоднішню дату, коли ви почнете це, тобто коли ви дивитеся це відео, і скажіть собі, на найближчі 10 днів я свідомо знімаю свою увагу з трьох об'єктів. Які це можуть бути об'єкти?
Це можуть бути люди чи якась людина, ну тобто одна, ситуації, реакції, обставини, події. В житті кожного з нас є такі чорні діри, які поїдають насправді нашу увагу, але не дають нам зовсім нічого взамін. І тут я відразу вам додам, у кожного з вас різний рівень внутрішньої сили. Комусь із вас достатньо буде зняти свою увагу з трьох об'єктів на початок, та? А комусь це легко дасться, і насправді, можливо, хтось з вас тут давно працює зі своєю увагою, з фокусом уваги, і ви можете вибрати собі і більше об'єктів, звідки ви заберете свою увагу на протязі цих 10 днів, коли ми будемо практикуватись. Так? Ви собі дивіться самі і вибирайте. Але якщо ви лише почали працювати своєю увагою, тоді давайте залишимо три об'єкти. Отже, люди, ситуації, чи реакції якісь, чи події, чи обставини. Вибирайте, що треба тут зробити, так? Сформуйте зараз собі намір, подумки, а потім ми це запечатаємо словами, так? Так як ми говорили ще в попередньому завданні. Уявіть зараз перед собою ці три об'єкти, з яких ви хочете забрати свою увагу. І скажіть вголос: я знімаю свою увагу з цього, з цього, з цього на найближчі 10 днів. І це моє рішення. І кожен раз, коли щось із цієї трійки буде тягнути на себе в черговий раз вашу увагу, ця чорна дірка, так? Ви своєю волею просто забираєте звідти увагу. Зараз я поясню конкретніше, як це. Ви забираєте і направляєте або на себе, або на свою ціль, або на якийсь інший об'єкт. Так як ми не завжди можемо усвідомити свою увагу, тому що це насправді зона підсвідомого, так? То буде зручніше, знову ж таки, якщо ми будемо з нашою підсвідомістю і з нашою увагою працювати символічно, так як щось схоже, як минулого разу. Вже минулий раз я вам пояснювала, так, що підсвідомості легше працювати, коли ми з нею спілкуємось за допомогою символів або відчуттів. Угу. Тому, як це можна зробити? Символічно забирати свою увагу. Так? Вам потрібно усвідомити якийсь візуальний образ, як може виглядати ваша увага. І якийсь час, знову ж таки, поспостерігати за нею, де вона починається. Швидше за все, це може бути десь в центрі голови, чи серця, чи живота.
Де вона, як вона продовжується. В когось увага буде виглядати, наприклад, як якась кольорова пляма або світло, в когось як якісь, наприклад, щупальця, в когось як ліхтарик, так? В когось, ну, це все уявно. В кожного свій візуальний образ. Просто поспостерігайте і дізнайтесь. Наприклад, я зараз перенесу свою увагу на предмет, який навпроти мене. І я бачу, що моя увага такого прозорого молочного кольору у вигляді плями. І вона починається в мене з центру, звідси. І я силою волі просто зараз забираю і направляю на інший предмет. Або на себе. Або, як я собі часто кажу, коли моя увага не там, де я хочу, ей, я тут, я тут, і переношу цю увагу на себе. Угу. Ось. Тобто, нам легше це робити за допомогою візуальних образів, цю вправу, познайомитись, як виглядає ваша увага. Що означає такий термін «я дарую свою увагу»? Наприклад, ви піймали себе на думках про якусь людину, так? Чи про ситуацію, чи про обставини. Раз – і уявили свою увагу, колір, пляму чи ліхтарик, і прям знімаєте і переносите на себе. Я тут. Угу. Будете тренувати, ваша підсвідомість через деякий час буде легко управляти насправді вашою увагою. Це все тренування. Це дуже сильний інструмент, і насправді дуже багато людей володіє цим інструментом несвідомо. І навіть не усвідомлює і не розуміє, що в них це працює просто на автоматі. Вони кажуть, я просто перестаю про це думати, іначе переключаюсь на щось інше. А якщо ви любите залипати, ви не можете просто за допомогою сили волі перестати про це думати і знімати свою увагу, і часто ниряєте в проблему, вам краще тренувати це за допомогою таких візуальних образів. Отже, з трьох об'єктів, з трьох якихось ситуацій, так, ви забираєте вашу увагу на найближчі 10 днів. Угу. І направляєте її на свою ціль або на себе. Повірте, це набагато достойніші місця, куди варто інвестувати свою увагу. Поїхали! Успіху вам та сили волі! І зустрінемося на третьому завданні.